Вітаю, друзі! Ви на рукодільному каналі Вишивальна магія, з вами Наталя. Сьогодні відео буде присвячено новорічним чобіточкам. Зараз ви перед собою бачите 4. У мене вони вишиті, оформлені і радують моїх близьких на новорічні свята. В запасах я маю ще декілька наборів і обов'язково я їх вам покажу трошечки згодом. А зараз хочу розповісти саме про ці. Вишивати я дуже люблю і не тільки чобіточки, а й картини, і іграшки новорічні, але картин багато не навишиваєш, стін, на жаль, у нас не дуже багато, вони не гумові, вони не розтягуються. А ось така річ, вона теж має бути, і це не картина, це оформив, поклав її у шафу, і вона не дуже багато займає місця, але дуже-дуже радує моїх близьких на новорічні свята. Вишивала я ці три чобіточка по оригінальним наборам від Dimensions, а один, ось цей синенький, я вишивала підбором. Мені Лена Луцькова присилала залишки від оригінального набору, і я ниточки DMC підбирала саме під цей чобіток і вишивала вже підбором. Ну, я думаю, що в мене вийшло не гірше, ніж за оригінальний набір. Він мені дуже подобається і радує саме мене, бо він мій чобіток, він з моїм іменем. І він мене радує на новорічні свята, і <laughs> він дуже такий класний і дуже цікавий. Давайте я вам зараз поближче про кожний чобіточок розповім і покажу. Саме з цього набору почалася моя любов до виробника Dimensions. У мене з'явився саме цей перший набір цього чобітка, саме набір від Dimensions, і після цього я закохалася в цього виробника і далі вишиваю. І він не перестає мені подобатися, і я залюбки вишиваю саме цього виробника. Цей чобіток я вишивала для свого синочка. І, знаєте, це набір від Golden серії. Він такий не легкий, він доволі таки був для мене важкуватий, тому що дуже багато в ньому беку, викладної нитки, багато фрузелочків. А коли ти тільки починаєш свою кар'єру вишивальниці, то для тебе це, знаєте, така випробування на саме тебе як вишивальницю, зможеш ти чи ні. Але я дуже хотіла мати саме цей чобіток і хотіла вишити його своєму синочку, щоб він його радував на всі новорічні свята, щоб він там з нього доставав свої подаруночки. І я його вишивала повільно, не дуже поспішала. У мене був час до Нового року, але я його вишивала. Ну, мені було дуже важкувато вишивати саме ось в цій дідовій кафтані, да, вишивати саме його, бо там, знаєте, така багата викладної нитки. Ото він держить в руках який-то там, я не знаю, що то, торбинка якась, отам була мішаніна. Ну, ось ця єль, яку він тягне, теж там дуже було, ну, нелегко мені було вишивати. Але я з цим впоралась, і ось такий результат я на зараз маю. Він вже оформлений і багато років він приносить моєму синочку ласощі, і ось така краса в мене є. Ось такий він поближче, ну він дуже гарний, дівчата, він просто чарівний, я не знаю. Це, знаєте, ну, я просто не можу підібрати слів, щоб описати, який він гарний, який він кльовий і взагалі, ну, це витвір мистецтва, я вважаю, ну, дуже гарний. Ось так я вам поближче. В наборі були такі золоті намистиночки, але я їх заміняла і заміняла на бісер Mill Hill 557 і не пожалкувала в цьому. І вийшов ось такий в мене дуже гарний чобіточок. Внутрі він оформлений, тут така зелена тканинка, і з цієї така простенька, нічого нема. Що я хочу в цьому чобіточку замінити, це замінити ось цю китичку. Ну, вона мені не дуже подобається, може зробити її менше, або який-то, знаєте, шнурочок придбати і якось його ось тут пришити. Ну, треба буде щось подумати, бо всі мої чобітки саме так оформлені, з такою китичкою. Зараз я вам покажу, я знайшла ось ці намистинки, які були у самому наборі. Бачите, які вони? Вони тут є такі, що вони, я не знаю, вони саме, зараз я сфокусуюсь, вони, бачите, Якісь такі вже й чорні стали, і пооблазили, ну, не дуже воно гарно. І я вирішила їх замінити, щоб вже була річ така, знаєте, більш охайніша і на роки. Ось такий в мене перший чобіток, і після цього чобіточка я закохалася в чобіточки, і це просто любов, прямо, знаєте, як кажуть, то з першого погляду. Він дуже гарний, мені подобається. Я знаю, дівчата і зараз його вишивають. Ну, класний дідуган, ну от 5 із 5. Наступний мій чобіток, який я вишивала, це був ось такий чудовий дідуган з такими красенями, оленями. Я не знаю, він мене покорив з першого погляду. Я була на зустрічі вишивальниць у Вінниці, і там Лена Луцькова привозила з собою, ну, мабуть, десь біля 10 чобіточків, і там був саме цей чобіток. І я просто в нього закохалася. І коли ми вже приїхали додому, то ми списалися з Леною, і вона прислала мені залишки від оригінального набору. І я вже по цим залишкам підбирала ниточки в DMC і вишивала. А в мене, знаєте, з цим чобітком були такі курйозні якісь ситуації. Я на той час ніде не могла знайти синю аїду. Це прям була задачка з зірочкою, бо знайти, ну, не було от саме 18-го каунту, ніде не було. А мені потрібно було саме 18-го каунта, синя, щоб вона була, знаєте, так ближче до оригінальних наборів, щоб ну, вона виглядала більш-менш охайніше. І це була прям така задачка знайти саме цей набір на цю канву для цього набору. Ну, я знайшла, купляла я його, якщо я не помиляюся, був такий магазинчик «Рукодільний ангел». І ось там я купляла собі цю канву атріс. І що я вам хочу сказати, цю роботу я вже вишивала на, знаєте, на такому прямо одному подиху. Мені так він сподобався, я його вишила десь за 2,5 місяця. Ну, він просто чарівний, я не знаю, він просто зачаровує з першого погляду. Він дійсно класний, він суперовий, я не знаю, він мені подобається. І саме цей чобіточок я написала саме своє ім'я, і це мій чобіток. І давайте я вам покажу, який він гарний. Подивіться, які ось ці олені. Боже, вони як живі, я не знаю, ну вони просто чудові.
Димар, Санта, чи залазить, чи вилазить він з нього, я не знаю. Но він з мішком, купа там іграшок для діточок. Дивіться, дуже гарна така робота. Зірочка, моє ім'я. Ну, класний. Я тут теж використовувала бісер 557, 557, <clears throat> щоб вже бісер був і на першому, і на другому чобіточку однаковий. І вже ось тут на криші я, зараз ви бачите, да, ось як воно блищить, додавала до ниточки DMC Крейнік 0,32 Blending Filament для того, щоб був такий ефект, начебто це на криші сніг, і він так от мерехтить. Дуже класно вийшло, мені дуже подобається. Ну, вообще, цей чобіточок — це моя любов любовна, я не знаю. Дуже він мені подобається. Тут вже ось така тканинка. Цю тканинку мені залишки присилала моя Оля, рукодільна моя подружка. Дуже їй за це я вдячна. І якраз залишків з її чобіточка вистачило на мій чобіточок. І ось така гарна синя. Ну, а тут такий звичайний синя тканинка. І ось, бачите, тут теж в мене така вісючка якась, не знаю, вона форму вона не тримає і якось, ну, треба, я от дуже хочу от замінити ось ці китички. Щось треба буде на цей новий рік щось придумати для того, щоб саме замінити ось ці китички на всіх чотирьох чобіточках, щоб вони були, ну, більш-менш однакові. Ну, дуже гарно, мені дуже подобається. Класно, правда, дівчата? Напишіть вашу думку, як вам він. Ну, він дуже чудовий, я не знаю. Я оце милуєшся і ніяк не намилуєшся. І була б моя воля, мабуть, вони б висіли круглий год у мене <laughs> у кімнаті і мене радували. Ой, а це була, знаєте, така спонтанна покупка цього чобіточка. Я була в чарівній миті. Щось я там собі купляла, не знаю, може ниточки або голочки, ну щось таке не дуже значиме. І була знижка на Dimensions, і я побачила ось цей набір.
З цими придуркуватими сніговиками. Ну, вони такі прикольні, я не знаю. Тут 14-та Аїда вже. І вони, знаєте, я коли їх вишивала, вони прямо, ну от, голочка по цій канві прямо летіла і сама вишивала мені ці хрестики. І я дуже швидко вишила цих сніговиків. І вони такі чудові, прикольні вийшли, я не знаю, ну класні. Вони такі, ну, знаєте, на них дивишся і згадуєш своє дитинство, як ми каталися на санчатах, як нас не могли наші батьки загнати додому, як ми приходили, як ото сніговики всі в снігу, шуби стояли колом. І, ну, не знаю, вони мені прямо нагадують моє дитинство. Ну, такі, знаєте, придуркуваті, прикольні, <laughs> класні. Ось такий він чудовий. Тут ялиночки такі. Тут багатенько вже напівхрестика, бо це звичайна серія. І нема тут прямо нічого такого, знаєте, яких то фрузликів, викладної нитки, металіка, нічого цього нема. Просто тут ниточки і бекстіч тут, якщо я правильно пам'ятаю, в два складення чорним кольором. І шпариш собі ось цих чудових сніговиків. Ну, вони дуже гарні, мені вони дуже подобаються. І такі кольори, ну, прикольні, не знаю, ну, мені дуже подобається. Я теж з цього набору знайшла обкладинку, зараз я вам її покажу. Ось такий це був наборчик, якщо вам це цікавить, то ось він. Це була 14-та Аїда тут була. І ось така обкладинка сама цього набора. Ну, класний, він теж дуже класний вийшов. Мені дуже подобається. І вже назву цьому чобіточку я дала Family. І саме в цьому чобіточку вже Санта приносить смаколики для моїх батьків. І ось такий гарний чобіточок теж в мене є. Ну, на зворотньому боці тут вже трошечки побагатше тканинка така з глітером. А внутрі така однотон. Дуже гарний чобіточок, мені теж він дуже-дуже подобається. І останній чобіток, який в мене є, це ось такий, це була новинка, мабуть, роки 3-4 тому назад. І мені подарували мої дівчата цей набірчик на день народження, і я його отримала десь, мабуть, в травні.
І відразу я розпочала його вишивати. Ну, дуже він гарний, мені дуже він теж подобається. І у Dimensions є такі, як оцей чобіточок, є картина з домиком, з таким, де дітки тащать ялиночку. Ну, це дуже гарний такий теж сюжет, дуже гарна робота. Зараз я вам поближче покажу. Це теж звичайна серія. Собачка, дітки. Ось такий, ну, класний, да? І вони йдуть у домик, де, мабуть, їх чекає мама, горить там світло. Такий новорічний домик, ялиночка, дуже гарна теж. Названня вже в нього Holidays. Класно. Дуже мені подобається. Подивіться, яка краса. Такі тут хрестики мені подобаються, такі рівнесенькі, гладесенькі, класні. Дуже гарний чобіточок. І теж тут такий, оця китичка ніяка така, як тряпочка, вона тільопається. Ну, не подобається мені, я ж кажу, буду щось я вигадувати, щоб саме її замінити на всіх чотирьох чобіточках. Заднік тут теж такий же, як і в попередньому. І така вже біленька там серединка. Ось такий гарний чобіточок теж у мене є. Дуже він мені подобається. Він такий, знаєте, затишний, домашній.
Ну, а зараз я, дівчата, хочу вам показати свої наборчики, які в мене є. Це мої скарби, скарби вишивальниці. <laughs> Так. І що я хочу сказати, у мене є 6 наборчиків Gold Collection саме з чобіточками. І я хочу їх всі вишити, я їх всі дуже люблю. Вони мені всі дуже подобаються. І не можу сказати, що я прямо їх вишию прямо усі за рік, ні. Но цього року я хочу вишити один чобіточок і не знаю, який вишивати, бо вони мені дуже всі подобаються, вони всі дуже такі, знаєте, бажані. І вони мені дуже подобаються, вони такі от, ну, мені всі хочеться їх бачити вишитими і щоб вони прикрашали мою оселю. Так, перший наборчик — це ось такий чудовий чобіточок.
Ось так буду, мабуть, тримати, щоб хоч якось було видно. Ну, не знаю, зараз я... Ну, ось так я виключила світло, щоб воно не дуже блікувало. Ось такий гарний чобіточок. Він мені дуже-дуже подобається. Зараз я, мабуть, ось цю лампу якось так, щоб воно хоч трошечки було нам з вами світло. Ну, ось так, мабуть, да? Ось такий чудовий чобіточок, він дуже гарний, класний. Знаєте, і не дивлячись на те, що він такий темний, багато дуже синього кольорів, але він наживо дуже гарно виглядає. Я бачила його вишитим, ну він чарівний. Він дуже гарний. Тут багатенько, звичайно, напівхрестика, і виглядає він дуже кльово. Тут і церквушка, і домик, і повозка, і сніговики, і дитинка санчата тягне. Ну, класно, мені дуже подобається, класний, суперовий, звичайно, такий, знаєте, чобіток, він дуже-дуже гарний. Наступний мій чобіточок, ну, зараз я попробую все ж таки, може воно не так буде. Ну, це ось цей. Дівчата, ну я не знаю, він дуже гарний, він... Ой, він мені так подобається, це просто, я не знаю, я бачила його в відшиві, він чарівний. Він такий насичений, він такий гарний. І ось ця Санта Карета, сам Санта. Він теж доволі таки швидко вишивається. Ну, принаймні, дівчата вишивають його дуже швидко, але я буду його вишивати як мінімум 2-3 місяці. Тут теж багатенька напівхрестика. Санта тут новорічні подаруночки, сам Санта, оця упряжка оленій. Ну, дуже гарний, він такий, знаєте, от саме святковий, класний. І що тут по ниточкам? Така доволі яскрава така палітра самих ось цих от ниточок. Ну, дуже гарно, мені теж дуже він подобається. Класний такий чобіток. Обов'язково теж буду його вишивати. Ой, а оцей чобіток це новинка від Dimensions. І вона була, мабуть, років 5 тому. І коли я побачила саме цей чобіток, ой, це, знаєте, це спиш і бачиш, щоб він був у тебе. Він мені так подобається, він такий класний, дуже гарна теж робота. І багато дівчат його вже вишили, але я поки що наїлася його, вишилась глазами. І поки не хочу його вишивати, бо ну, він дуже часто в ленті Інстаграм мількає і якось, ну, не дуже мені хочеться його вишивати. Ну нічого, Дойду я і до нього, буду, звичайно, його вишивати. Дуже теж гарний такий. Тут багатенько теж напівхрестика, і Санта таке, знаєте, обличчя в нього класне, мені дуже теж подобається. І тут, ну, я в нього вже залізла, дивилася, що там в ньому. Тут багато металіка і такі дуже приємні кольори ниточок, дуже гарний виходить він. І я обов'язково теж буду його вишивати. Ось цей чобіточок мені теж дуже подобається, але мені, знаєте, я склоняюся, що, мабуть, буду я його в цьому році саме його вишивати. І мені дуже подобається, він такий яскравий виходить, він такий насичений і дуже гарний. Ось ці, не знаю, як вони називаються, ці ягодки і остролист ось цей, ось ці от кулі. Ну, він дуже гарний, мені дуже подобається. Це мені дарували, до речі, дівчата на день народження. Класно. І тут, ой, я його ще не відкривала, він запакований і дуже гарні тут такі кольори, ниточок. І, казалось би, да, не дуже тут і багато зеленого, а він сам зелений. Класно, я ось саме його, мабуть, буду вишивати, він мені дуже подобається. Ось ці санчата теж мені дуже подобаються, класні такі санчата. Я бачила в Інстаграм, дівчата не вишивають ось це, де ім'я ми пишемо, а продовжують ось цю березку, ось ці дерева догори, ось так от, і просто без імені залишають. Ну, я не знаю, як я буду. Може, я теж без імені, бо, ну, знаєте, все датувати іменем якось не знаю. Не хочу я. Вже в мене є і всякі ім'я, може, теж я буду без імен далі вишивати. Ну, подивлюся. Теж дуже гарний цей, він такий яскравий виходить. Ось такі тут ниточки. І тут теж, бачите, є ось ці недобусинки, і вони не дуже гарні такі. Теж їх тут буду в наборі в цьому заміняти, мабуть, на Mill Hill 557. І щоб воно більш-менш гармонійно з всіма чобіточками виглядало. Ось така теж гарна робота буде. Ну і наостанок ось такий Candy Santa. Ой, він теж дуже гарний. Тут такі є леліточки, паєточки, які мерехтять, і він дуже гарний. Багато дівчат його теж вишивають. І він такий затишний, зимовий Санта такий. В нього дуже такі, знаєте, Обличчя, воно таке добре, воно таке якесь з яким-то таким подвохом. <laughs> Класний. Мені дуже подобається, він такий теж чудовий. Обов'язково теж його буду вишивати. Ось ці паєточки, бачите, як вони переливаються. Класний. Ось такі в мене є наборчики. Так що обов'язково буду в цьому році вишивати. А вам, якщо якийсь більш сподобався, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо буде більше про який там набор голосів, то я обов'язково вишию першим його, а не той набір, який мені подобається. Бо мені подобаються вони усі. Я хочу прямо усіх вишити прямо зараз, а треба вибирати який там один. Так що ось таке було в мене відео про мої чобіточки. Дякую, що ви залишилися зі мною до кінця. Дякую, що ви були зі мною. З вами була ваша Наталя. Па-па.